Так, оце на кухні перестала світити лампочка на світильнику. Ось я його зняв, видно, он, раз, два, три, три патрона. Ну, три лампочки світилося. Ну, одна перестала світити. Думаю, поміняю, блін. Вкручую другу, не світить. Ну, думаю, поправлю патрон, що ж там таке? Подивлюся на цей патрон. Як я на його нагинаю, опа, а він мене і в руках остався. Прошу глянути, що там робиться. От, які там дроти, от припаяно чи приварено, і ці дроти вже он взагалі, ну, самі по собі відпали. Ну, ну що там он робиться? Ну, це просто чудо інженерної думки. Все зробити так, щоб воно працювало, але недовго. Ну, от ніхто ж того патрона там не крутив постійно, відпав. Ну, як так? От дроти тупо перегоріли. Вони кожен тут виведений окремо, а так тяп-ляпа би було, рахувалося. А, а ще головне, ну це взагалі геніально, геніально. Ось патрон, і коли ми хочемо відкрутити лампочку, відкручується, ось, обертається сам патрон. Тобто дроти прокручуються, вони ж переломуються рано чи пізно. Тут плафон он тримається, такий плафон тримається на цих трьох штирях. Я думаю, ті штирі зафіксовують якось патрон, щоб він не крутився. Та ніфіга подібного. От я їх повністю закрутив, і патрон прокручується. Ну як лампочку викрутити, щоб не обірвати ті дроти? Ну це, це, це капець, блін. Так я міняв лампочки, ну, щоб відкрутити. Ну, це ось сюди запихав викрутку, зафіксовував, і тоді лампочку можна було викрутити. Ну добре, я щось там знаю, придумаю. Ну, а жінка, дружина чи ще хтось, як оце можливо закрутити чи викрутити ту лампочку, щоб не обірвати ті всі проводки всередині. Дурдом, блін. І це ж, пам'ятаю, купували і нас запевняли, що це якісний світильник. Наголошення було керамічні патрони, там керамі... кераміка, що ти, йоли-пали, вічний! Ось, що, що робиться. Дроти тупо от відпали, зараз його дьорну і, напевно, все розсипеться. О, ну, ну, ну капець, бляха-муха, ну як оце от, як таке робити? Хороший, хороший світильник, да, блін. Колись на тих радянських повіситись можна було. А тут в руки взяв, і все відпало, все розсипається, блін. Відкрутити лампочку неможливо, закрутити також ні. Ну, блін, на шиї комусь би зав'язати цей світильник. Ну, ось взяв новий патрон. Ну, але вони по формі зовсім інші. Не знаю, чи вдасться його прикрутити, чи ні. Ну, Ну добре, я його прикручу. А як зробити, щоб він не прокручувався вже на самому світильнику? Він же ж не передбачений інженерною думкою. Так, нарешті я його вчепив. Вон, видно, патрон поміняв. Ну, замучив він мене. Там то дроти не підходять, то болти не закручуються, то ще якась фігня, коротше. Ну, не світильника, нервотрьоп. Коротше, останній шанс йому. Ще щось станеться, викину, аж засмердить. Тут лампочку одну розжарювання поставив на шістдесят ват і дванадцятиватні світодіодні, щоб якось збалансувати то освітлення. Ну так, пробуємо. Так, світиться, працює. О, видно, вон та мерехтить навіть трошки. Ну, то ця буде зглажувати. Ця вроді би добре світить. Замінив ту лампочку. Дивимося тепер. Ну, все гладенько. Краще так. Ну, краще отакий о світильник на один патрон і мати спокій, чим оце от такий гемор ходячий.